Вітаю, друзі! З вами адвокат Олександр YEVSIUTIN. Сьогодні я хочу е, обговорити таку ситуацію нагальну, яка взагалі тут турбує багатьох, це як знятися з розшуку. І взагалі-то при цьому ще і забронюватися. Це дуже важливо, оскільки звертаються люди, вони питають, що ну, от була така ситуація. Людина була заброньована, потім якимось чином ця бронь була анульована, знята. От, або, наприклад, роботодавець не встиг після закінчення відповідного періоду цього воєнного стану та загальної мобілізації знову подати документи на бронювання, і Т Ц К взяв і закинув розшук. Буває таке, дійсно буває, навіть без повістки, навіть просто так, вони дивляться там у собі, собі там на комп'ютері, <laughs> якщо у людини злітає бронь або, наприклад, людині виповнюється двадцять п'ять років, її зразу оголошують у розшук, тобто вони зразу роблять заяву, повідомлення в поліцію щодо необхідності затримання та доставлення. Навіть протиправно, навіть без повістки взагалі, то без відправки, без отримання повістки, без нез'явлення людини по цій повістці. Тобто, таке буває. Вони це роблять спеціально для того, щоб людину потім затримали, доставили до Т Ц К і, відповідно, призвали, щоб людина не змогла скористуватися своїм правом на бронювання. І отут виникає питання, якщо таке вже сталося, то що робити, яким чином можна взагалі скасувати цей розшук? Взагалі, чи можливо це зробити, чи ні? Тому що є різна практика, є різні юристи, адвокати, які там вирішують ці питання або в порядку адміністративному, або в порядку судовому. І буває, виходить і так, і інакше. Але тут зараз питання не буде в цьому відео про, наприклад, повноваження поліції щодо затримання, доставлення, хоча це, звісно, пов'язано безпосередньо з повідомленням Т Ц К в поліцію щодо затримання та доставлення. Але тут нюанс інший, як зняти розшук і забронюватися, так? Тому що ви знаєте, що якщо є надпис розшук або порушення правил військового обліку, то автоматично неможливо оформити бронювання. У цьому є проблема. І